Вітаю всіх, ви на YouTube-каналі «Кіно наближається». Напевно, одним з найочікуваніших проєктів цього року є другий сезон серіалу Fallout. Він стартує 17 грудня, але на відміну від минулого сезону, тепер будуть показувати серії раз на тиждень, а не все одразу. Тому, щоб пом'якшити очікування цього серіалу, я вирішив зробити огляд до другого трейлеру, який показав ще більше цікавих подробиць, ніж перший. Після успішного першого сезону до нас приходить другий, і звичайно, що ставлення до нього буде зовсім іншим. Ба більше, цього разу серіал буде виходити раз на тиждень, і це суттєва різниця сприйняття проекту у порівнянні з тим, коли перший вийшов одразу. Але давайте вже починати огляд. Трейлер починається з того, як Гуль розглядає місцевість і бачить банду Кінгс. Але це не Кінгс, бо виглядають як гуля, а не як люди. Незважаючи на це, пізніше в трейлері ми побачимо, як Люсі знищує одного з них пострілом з дробовика в обличчя. Взагалі, що стосується Кінгс, то у 2276 році у руїнах Лас-Вегаса колишнім дикуном, відомим під ім'ям Кінгс, був заснований Фрісайд. Банда Кінгс підтримувала в громаді якусь подобу порядку. Пізніше, коли Білл Ронте зумів налагодити подачу води у Фрісайд, підключившись до водопроводу НКР, Кінгс взяв водопровід під свій контроль. Він встановив плату за воду, щоб республіка не звернула уваги на пропажу води і не перекрила трубопровід. При цьому скватери повинні були платити за воду в два рази більше, ніж місцеві. Так Кінгс сподівався обмежити їх приплив у Фрісайд. Ну і важливо додати, що Кінгс є відсиланням до армії наслідувачів Елвіса Преслі. Деякі костюми також є відсиланням до Елвісу, наприклад, костюм «Тюремний рокер» є відсиланням до фільму «Jailhouse Rock». У ньому Елвіс носить точно такий же костюм. Все це відбувається під час слів Тадеуса, який каже, що бачив багато чого. Нагадаю, що в першому сезоні він був товаришем Максимуса по службі в Братстві Сталі. Наприкінці сезону, коли Тадеус стикається з Люсі та Максимусом перед радіостанцією, він випадково наступає на одну з пасток, а йому в шию прилітає стріла. Коли Тадеус виймає стрілу, його шкіра починає відростати, і Максимус каже йому, що він може бути гулем, що змушує його втекти з братства. Трошки пізніше, коли Тадеус спілкується з давнім другом, ми бачимо, що його зовнішній вигляд трошки став гіршим, він полисів, а на його тілі з'явився рот. Паралельно його словам про різні дива нам показують різноманітних потвор цього всесвіту. Ми бачимо краба-відлюдника, який може бути абсолютно різного розміру. Від класичного, як в реальному всесвіті, і до дуже великих, більших за людей. Ось цей у кадрі, можливо, дикий краб-відлюдник. Він здатний завдавати великої шкоди за допомогою атак кігтями. Ну а тут ми бачимо класичних для цього всесвіту тарганів. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Найбільш інтригуючим є таємничий закадровий голос, який лунає посередині трейлеру. Коли екран стає чорним, глибокий серйозний голос промовляє: «Тобі знадобляться друзі, наближається війна».
Well then, you're gonna need friends. There's a war coming.
Один з варіантів полягає в тому, що це голос Маркуса, супермутанта із серії ігор, який намагається всіма силами об'єднати людей і мутантів, і, здається, є одним із найбільш толерантних персонажів у всесвіті. Маркус, безумовно, був би тим, хто запропонував би свою дружбу та розповів би про майбутню війну. Інший варіант полягає в тому, що це промовець Горіс, унікально розумний кіготь смерті з притулку 13, який може стати супутником у іграх Fallout. По-перше, глибокий і гучний голос ідеально поєднується із зовнішністю жахливого кігтя смерті. По-друге, кігті смерті були помітно представлені в трейлерах другого сезону Fallout. Ну і третій варіант, який хоч і не дуже ймовірний, але це може бути Френк Хоріган. Згідно Біблії Fallout, Френк – генно-модифікований мутант, експеримент вчених Анклава по створенню ідеального солдата. Під час виконання одного із завдань, ще будучи людиною, Френк заражається вірусом примусової еволюції, і наукові співробітники Анклаву вирішують не втрачати агента, а зробити з нього вбивчий інструмент, призначений для виконання наказів. Володіє в якості зброї гарматою та ножем головного гада. Спеціально для Хорігана була розроблена нова версія силової броні Анклаву, яка зробила Френка ходячим танком. Броня Хорігана невіддільна від його тіла, тому, можливо, саме він б'ється проти кігтів смерті у трейлері. Кігті смерті – одні з характерних істот франшизи Fallout, і було майже гарантовано, що вони з'являться у другому сезоні після того, як ми пройшли весь перший сезон, не побачивши жодного. Кігті смерті – це великі мутантні істоти, спочатку створені для заміни солдатів людей. Зрештою, вони вирвали з утримання і тепер блукають пустками. Вони є одними з найнебезпечніших істот в іграх, і їхня поява в трейлерах Fallout свідчить про те, що Prime Video не забули про це. У першому тизері ми бачили, як один з них шукає перелякану Люсі та Гуля, а в другому – Максимус, який вступає в бій з одним із них. Було б чудовим поворотом сюжету, якби один з перших смертельних кігтів, яких ми коли-небудь зустрінемо у Fallout, виявився не таким же й поганим. Горіс міг би бути ідеальним персонажем, якого варто представити, щоб допомогти глядачам зрозуміти смертельних кігтів і дати Люсі та Гулю когось нового, з ким можна взаємодіяти. Далі нас повертають до сховища 33, де і починала свій шлях головний персонаж серіалу Люсі. Але тут і без неї багато чого цікавого відбувається. І найголовнішою лінією, звичайно, є те, що Норм потрапив до сховища номер 31, де ще зберігається багато людей у капсулах.
І судячи по цьому кадру, то Норм вирішив розбудити з 31-го сховища та підняти усіх нагору. Враховуючи, що тут багато впливових та важливих людей, то, можливо, у Норма з'явилася ідея, як разом з цими людьми кудись прийти. І це може бути його єдиною ідеєю, як вибратись зі сховища, бо ми пам'ятаємо, як той мозок зачинив його наприкінці серіалу. Також, враховуючи напівоголені кадри Норма та втомленість, то сил він витратив багато на це. Йде він з цими людьми, щоб знайти батька Генка Макліна, бо він поки що не знає про його правду, яку дізналась Люсі наприкінці минулого сезону. А ось ті люди, яких він розбудив, по ідеї знають, хто такий Генк, та те, що він готував для них поверхню для життя. А ось Люсі також хоче знайти батька, але з іншої причини. Як вона каже у трейлері, притягне його до відповідальності.
Gonna bring him to justice.
Що стосується 33-го сховища, то в першому трейлері нам показують, як на них напали різні величезні комахи. Цілком можливо, що це сталося через те, що Норм вийшов нагору і впустив їх. І якщо Люсі шукає батька, то Гуль шукає свою родину, яку втратив під час масованого бомбардування. Гуль зізнається, що він підтримував своє життя в пустці протягом 200 років з однієї причини – щоб знайти свою родину. Потім відео переривається на кадри, де персонаж перебуває з родиною, коли він був Купером Говардом, натякаючи, що буде розкрито більше інформації про його минуле. Пізніше в одному з кадрів видно, як Гуль та Люсі прийшли до якогось сховища, де, можливо, раніше була його сім'я, бо це якраз відбувається під час його монологу про сім'ю. У другій половині трейлера натякається на майбутню війну, де персонаж Кумаїла Нанджіані, чиновник Братства Сталі, легковажно скаржиться, що не отримав запрошення обговорити громадянську війну. Перед цим ми бачимо канонічний герб Братства Сталі. Скоріше за все, це може бути черговий розкол у братстві. Раніше розкол у Братстві Сталі у столичній пустці стався з 2276 року по 2283. Цілком можливо, що цей актор грає персонажа Артура Максона. За часів Максона пріоритети відділення повернулися до контролю неконтрольованої науки і технологій та умиротворення пов'язаних з ними загроз, а не до благодійності як головної проблеми. Однак воз'єднане братство Максона все ще зберігало багато громадсько орієнтованих політик, включаючи більш активне публічне спілкування, відкритий набір персоналу з населення пустки, розподіл або продаж води з проекту «Чистота» та бойові операції проти загроз пусткам для захисту людства. Також ми бачимо Генка Макліна, який добрався до якоїсь наукової бази, привів себе в порядок та вже проводить іспити на мишах. Коли Гуль та Люсі прибувають у Вегас, то як же знову не показати містера Хауса? Нагадаю, що у 2065 році містер Хаус обчислив, що в наступні 15 років неминуче відбудеться глобальна ядерна війна, і вирішив пережити її. Оскільки він не бажав і не міг врятувати світ, він вирішив зберегти хоча б своє улюблене місто – Лас-Вегас. За його проектом, На стріпі Лас-Вегаса було побудовано розкішне казино Лакі 38, яке Хаус таємно обладнав капсулою підтримки життя і системою протиракетної оборони. З тих пір Хаус там жив самітником. Також він побудував цілу армію роботів сек'юрітронів, яких залишив у Лакі 38 і в укріпленому бункері на фортифікаційному пагорбі, і створив програми для них. У тому числі він написав для декількох сек'юрітронів програму, що імітує особистість його знайомих жінок, щоб вони розважали його, щоб це не значило під час перебування в капсулі. Крім цього, містер Хаус замовив провідним програмістам з міста Саннівейл у Кремнієвій долині штату Каліфорнія створити унікальний високотехнологічний носій інформації, що виглядає як платинова покерна фішка великого розміру. На фішку були записані самі різні програми: операційна система для сек'юрітронів, система управління протиракетною обороною Лакі 38 і багато іншого. Враховуючи купу флешбеків, то цілком можливо, що Купер Говард, який зараз гуль, був знайомий з Робертом Едвіном Хаусом, тому, можливо, знову прийде до нього, щоб той допоміг знайти родину. Цікаві події можуть також відбутися у Легіоні Цезаря, де спочатку ми бачимо вибух, а пізніше першу появу у кадрі Макалея Калкіна, який, схоже, когось зрадив та вбив. Поки що не було анонсів, кого саме зіграє Калкін. Судячи по одягу, то він буде у Легіоні Цезаря, але також кажуть, що Калкін грає божевільного генія. До речі, що стосується заворушки на цьому кадрі, то цілком можливо повторення минулого конфлікту, коли у 2277 році армія НКР і сили Легіону Цезаря ставили перед собою завдання контролю дамби Гувера і Мохаве. Війна Нової Каліфорнійської республіки і Легіону Цезаря є однією з наймасштабніших у постядерних США. У грі існує багато різних варіантів результату цієї війни, де перемагає і НКР, і Легіон Цезаря. Є місце і для незалежності Нью-Вегаса, але скоріше за все перемогу отримав містер Хаус. Далі цитата. Армія сек'юритронів містера Хауса зайняла дамбу Гувера і Стріп, вибивши війська Легіону і виснажені сили НКР. Містер Хаус продовжував правити Нью-Вегасом у власній колишній манері, деспотично насаджуючи своє бачення до воєнного світу. Вулиці були охайними, ефективними та холодними. Нью-Вегас продовжував залишатися єдиним місцем у пустці, де статки завойовувалися та втрачалися в одну мить. Наприкінці трейлеру ми бачимо воз'єднання головних персонажів серіалу, де після зустрічі Тадеуса та Максимуса до них доєднується Гуль. Що цікаво, на броні Братства Сталі написано номер НКР 0379. І тут є дуже просте пояснення. Між НКР та Братство Сталі були війни, де НКР могла затрофеїти броню та підписати її. Ну а після подій минулого сезону Братство могло повернути собі цю броню, але вже не переписувати на них підписи та номери. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.